Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні ми зустрілись тут з вами, щоб підбити мої книжкові підсумки літа та й, власне, запланувати осінь. Звісно ж, моїм основним підсумком цього літа, цього півріччя, <laughs> цього року, цього сезону буде народження мого синочка Тео, повне ім'я Теодор. Дякую за вітання, які ви мені писали, коли я сповістила цю новину в Instagram. Це було приємно. Звісно ж, буду старатися продовжувати читати, створювати відео, але все залежить <laughs> від того, як мені будуть мої хлопці давати на це час. Нагадую, що підтримати ви мене можете на платформі Patreon або ж довільним донатом на банку від Монобанку, де я збираю на нові книги. І ще традиційно на початку відео нагадую на промокод 10% знижки на всі книги на сайті VIVAT, окрім вже акційних, які наразі є безстроковим, тож, будь ласка, користуйтеся, коли ви хочете придбати якісь цікавенькі книги та ще й заощадити. І давайте одразу ж переходимо до підсумків літа. Літо видалося класне, насичене, як на події, так і на саме читання. Загалом, за літо я прочитала 19 книг, по 6 книг у червні та липні і 7 книг у серпні. Я ось маю свій блокнотик, в якому я записувала плани, і давайте подивимося, чи змогла я їх втілити. Ну, давайте невеличкий спойлер, так, я втілила всі свої літні плани, та ще й навіть втілила вже річні плани, тому, так би мовити, пливу у вільній течії зараз. Отож, я планувала прочитати «Не затримай життя» Аділ Рю, я це здійснила, «Суджені» також, «Далекий простір», «Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі», «Московіаду», «Птахи в місті», «Список запрошених» та «Порожня могила». Цих 8 книг я прочитала. Насправді в мене є один невиконаний план, це «Полум'яний бог» Ребекки Кван, але я не ставлю собі тут невиконану галочку, тому що я вважаю, що в цьому можна звинуватити видавництво. Насправді, «Полум'яного бога» я хочу прочитати в електронному варіанті, тому що першу і другу частину читала саме так. І, відповідно, я не хочу купляти всю трилогію в папері, хоча вона мені дуже сподобалась, можливо, колись таке і зроблю. Але я би хотіла все ж таки дочитати це в електронному варіанті. Вони обіцяли її видати ще у травні в такому форматі, тому я її планувала на літо без проблем. Але досі-досі <laughs> немає в електронному форматі. І ви не думайте, я періодично навіть пишу Жоржу на рахунок цього, і вони мені постійно кажуть, ну от-от-от вже буде. Тому я навіть не знаю, знову буду планувати «Полум'яного бога» на осінь, бо дуже хочу завершити цю трилогію, дізнатися, що там буде у фіналі. І ось у мене, так би мовити, зв'язані руки. Якщо говорити, які з цих книг я можу для себе виділити, Це, звісно ж, Локвуд і Ко, тому що я завершила цикл, прочитала фінальну частину, все мені страшенно сподобалося. Не перестаю вам рекомендувати ці книги, обов'язково зверніть на них свою увагу, якщо раптом не читали. Наступна історія, яка мене вразила за це літо, це «Висотка», антиутопія, невеличка, але така насичена, вражаюча. Я, звісно ж, поділюся в одному з наступних відео, де буду розповідати про прочитане за місяць, враженням від цієї книги. Що ж, давайте перейдемо до моїх планів на цю осінь. Я насправді так лаконічненько про все розповідаю, не люблю дуже затягувати. Сподіваюсь, вам також <laughs> подобається такий формат. Так, підтягуємо, підтягуємо, щоб тут не перекинути ні квіточок, нічого. Ось, такі в мене є паперові плани, ще в мене є плани в електронці, але давайте про все по черзі. І перша книга – це Бартімеус, перша частина, Амулет Самарканда Джонатана Страуда. Постійно майже в кожному <laughs> планах згадую цю книгу. Нарешті хочу почати цю трилогію, впевнена, що мені сподобається. І все ж таки я дочитала Локвуда, пора братися щось новеньке в цього автора. Можливо, навіть за осінь прочитаю весь цикл, побачу, але не ставлю собі цей амбітний план. Загалом всі мої плани – це таке, знаєте, розгружання моїх давно нечитаних книг. І на осінь, власне, я пообирала все-все таке містичненьке, тому що ви пам'ятаєте, що осінь – улюблена моя пора, і я люблю атмосферно читати, атмосферно вам розповідати про це, прикрашати дім, створювати це такий, знаєте, моторошний затишок, переглядати атмосферні фільми і тому подібне. Тому буду старатися цієї осені вам також передавати свій настрій. Наступна книга – це «Лазарус» Світлани Тараторіної. Нарешті також хочу прочитати цю книгу. Лежить в мене вона тут вже не знаю, який рік куплена, не знаю, чому я відкладаю, можливо, навіть запланую її на вересень, а можливо, ні, побачу. Але впродовж осені мені б хотілося її точно прочитати. Наступна книга – це «Сім смертей Евелін Хардкасл». Думаю, що це буде таке досить просте, динамічне, легке читання. Мені здається, Віват загалом спеціалізується на таких досить з якоїсь сторони легких, одноразових книгах, але ті, які завжди вас занурять повністю в історію, і ви так швидко-швидко починаєте читати. Я вже стільки разів хотіла її читати і все ніяк не візьмуся. Ну, цього разу хочу прочитати і вам про це розповісти. До речі, на своєму Патреоні я кожного місяця розповідаю про свої книжкові плани на поточний місяць, тому якби ви хотіли щось разом зі мною читати, обговорювати, то, будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon, відповідно будете бачити мої плани і можемо з вами якось об'єднуватися і щось разом цікавеньке читати. А наступна книга – це одна з тих, які я нещодавно купила, це Стівен Кінг «Та, що породжує вогонь». Обрала цю <laughs> книгу на свою одну книгу, яку я читаю за рік Стівена Кінга, але щось зараз мене потягнуло на щось таке, можливо, навіть зроблю виняток і вирішу придбати ще якусь одну книгу і прочитати цього року. Ну, побачимо, якщо читали цю книгу, то, будь ласка, поділіться враженнями. Далі «Добрі предвісники» Террі Пратчетта та Ніла Геймана. Впевнена, що це буде крутезне читання. І знову ж таки відкладаю роками і роками цю книгу. Цього сезону хочу обов'язково познайомитися з цією історією.
Цікавий факт про саму обкладинку, що Террі Пратчетт популярніше був в Англії, а Ніл Гейман був в Америці. І в Англії виходило видання, де на обкладинці ім'я Террі Пратчетта стояло першим, а в Америці Даніла Геймана. І, власне, ось так цікаво, класно обіграли і наші видавці цю ідею, яка була присутня. Хочу читати, впевнена, що буде класно. Тут, до речі, у нас скільки сторінок? 445, але вона така прям пухкенька виглядає. Ну, класно, мені подобається це м'яке видання. Наступна книга – це Діана Сеттерфілд «Там у темній річці». Також отримала її 2 роки, мені здається, тому у буксюрпризі, і все ніяк не візьмуся за читання цієї книги. Тож ось хочу читати, хочу дізнатися, що там у тій темній річці саме цієї осені. І остання з паперових книг – це Роберт Габбард «Ковала Зозуля». Також багато вже років лежить в мене, подарувала мені подруга її. Хочу прочитати. Це такий товстунець, наскільки? На 500 плюс сторінок. Щоб зрозуміти, чи читати мені далі цей цикл, скуплятися, тому що там вже щось 5 чи 7 книг, ну, одним словом, дуже багато. Треба прочитати цю частину, щоб зрозуміти, чи продовжувати знайомство з цим циклом. Тож, по паперових планах в мене ось таке. Ті книги, які в мене давненько залежались на полицях, ну, плюс одна новенька кінга, але це не все по моїх планах на осінь. Також я хочу прочитати в електронному форматі таємну історію Донни Тарт, «Безніч» Джея Крістофа. Цю книгу я насправді відклала і не дочитала, тому що це була остання книга, яку я читала на своїй колишній електронці, яка розбилася, і тому в мене <laughs> таке, знаєте, негативне враження склалося від цієї книги, але хотіла би з нею все ж таки познайомитися до кінця. Ну і, звісно ж, «Полум'яного бога» Ребекки Кван хотіла би також прочитати. Сподіваюся, що нарешті вийде в електронному форматі. Я взагалом хотіла б, до речі, звернути свою увагу більше на електронний формат, тому що я читаю зараз в таких екстремальних умовах, знову ж таки, це переважно десь там ввечері в якомусь лежачому <laughs> положенні біля немовлятки. Мені шкода просто своїх очей, хотіла би більше читати в електроніці, тому що можна підсвітку включити. Ну, загалом, я вже колись розповідала, що з маленькими дітьми електронний формат набагато зручніший. Також я хочу прочитати «Вавилон» Ребекки Кван. Я замовила книгу з кольоровим зрізом. Я думаю, що багато хто з вас так зробив. І сподіваюся, Жорж не підведе і все ж таки впродовж осені почне розсилати це передзамовлення. Я не пам'ятаю, коли там дедлайн, але мені здається, десь в кінці вересня. І також хотіла би собі придбати «Галант» Вікторії Шваб. Мені здається, по настрою це має бути моя книга, ну і плюс по сезону вона дуже атмосферно підходить. Що ж, такі в мене плани, тобто 7 паперових, 3 електронних, плюс 2 паперових, які ще в мене не є в наявності, тому вони під знаком питання. Тобто загалом це 7, 8, 9, 10, 11, 12 книг. Ну, цілком реальний план, враховуючи, що я зазвичай читаю плюс-мінус по 6 книг на місяць. Ну, але побачимо, як це мені все вдасться, бо бачите, в мене зараз дуже такий нестабільний графік, але принаймні зараз я якось зі всім справляюся, тому налаштована оптимістично. Що ж, на цьому я хочу завершити своє відео. Чекаю вас, як завжди, в коментарях. Напишіть мені, що ви запланували, які книги ви б хотіли точно прочитати осінню, чи любите ви цей сезон, чи любите ви якусь містичну літературу. Одним словом, читаю вас в коментарях, тому що коли ви мені щось рекомендуєте, я дуже часто записую ці книги у свої бажанки, дізнаюсь щось нове, і, відповідно, у нас виходить продуктивний діалог. Тож, дякую за увагу, до нових зустрічей, па-па!